Готуємо яскравий та дуже смачний салат, який безперечно стане прикрасою столу. Якщо оселедець під шубою та олів'є встигли вже набриднути, то саме час готувати цей найніжніший салат. Підготуємо усі інгредієнти. Моркву потрібно запекти або відварити. Як ви знаєте, я віддаю перевагу запіканню. Так смачніше і корисніше. Як основа для салату у мене сьогодні куряче м'ясо. Його я теж запікаю у духовці. Яйця потрібно відварити, охолодити та очистити, відокремити білки від жовтків. М'ясо нарізати на маленькі кубики або розібрати на волокна. М'ясо викладаємо рівномірним шаром на тарілку. Тепер змащуємо тонким шаром майонезу. Найзручніше це робити за допомогою кулінарного мішка. Для цього рецепту нам знадобляться ще солоні огірки. Їх також нарізаємо дрібними кубиками. Огірки потрібно трохи віджати і розкласти рівним шаром на м'ясо. І потім змастити майонезом. Морква вже готова. Натираємо її на терці, можна нарізати її кубиками. Тут за бажанням, як вам більше подобається. Викладаємо моркву поверх огірків і також трохи змащуємо майонезом. Сир потрібно натерти на дрібній терці. Тепер жовтки теж натираємо на дрібній терці і змішуємо з уже натертим сиром. Викладаємо поверх моркви і також змащуємо майонезом. Білки потрібно натерти на терці. За їх допомогою прикрашаємо салат. Весь салат я трохи змащую майонезом, щоб верхній шар добре тримався. Покриваємо білками всю поверхню салату. Тепер із зерен граната викладаємо ось такий малюнок поверх білків. Ось так у результаті я прикрасила салат. На мою думку, вийшло дуже красиво і апетитно. Салатик виходить дуже смачним. Обов'язково спробуйте приготувати, якщо ще не готували. Смачний рецепт салату всього з чотирьох інгредієнтів. Всім привіт! Дуже рада вас вітати з України та бачити на своєму каналі. Для початку наріжемо цибулю. Знадобиться одна або дві середні цибулини. Нарізаємо досить тонко на ось такі півкільця. Ось скільки цибулі має у мене вийти. Наливаємо на пательню дві столові ложки олії, розігріваємо її і викладаємо подрібнену цибулю. Під час обсмажування додаємо в сковорідку половину чайної ложки солі та чайну ложку цукру. Добре все перемішуємо, смажимо, помішуючи до апетитного рум'янцю на невеликому вогні, щоб цибуля не пригоріла. Тепер у трохи обсмажену цибулю викладаємо печінку. Печінку можна брати будь-яку, я взяла курячу. Також часто використовую для цього салату індичу печінку. З яловичою або свинячою печінкою смак салату буде трохи відрізнятися, але все одно буде смачно. Обсмажуємо печінку до готовності на невеликому вогні. Смажити курячу печінку з цибулею необхідно тільки на середньому вогні. Це робиться для того, щоб печінка добре просмажилася всередині.
Якщо ви будете готувати печінку на великому вогні, вона відразу ж вкриється скоринкою і не просмажиться всередині. Тому при розрізанні з неї може витікати кров. У середньому для обсмаження печінки знадобиться приблизно десять-дванадцять хвилин. І нам потрібно трохи почекати, щоб вона охолола. А поки що підготуємо інші інгредієнти. Нарізаємо мариновані огірочки. Для цього салату нам знадобиться три-чотири штучки таких невеликих огірків. Можна використовувати як мариновані, так і квашені. Смачно буде в будь-якому випадку. Нарізаємо на досить невеликі шматочки, нарізані огірки викладаємо в зручну глибоку ємність, в якій поєднаємо всі інгредієнти. Для цього салату знадобиться ще морква по-корейськи. Я її завжди готую сама за своїм улюбленим рецептом, який я точно знаю сподобався багатьом з вас. Якщо пропустили, як я готую моркву, нагадаю рецепт в кінці відео. Моркву трохи нарізаю, щоб було зручніше подавати в салаті, і висипаю в салатник з огірками. Печінка вже трохи охолола, і тепер нам потрібно нарізати її на такі невеликі шматочки. Якщо ви з якихось причин не любите смажену печінку, то можна злегка змінити рецепт і відварити печінку. Теж буде дуже смачно. Вже нарізану печінку теж викладаємо у салатник. Залишилося заправити салат майонезом або сметаною і добре все перемішати. У мене на каналі є багато рецептів смачних соусів, які точно замінять майонез. Посилання на ці рецепти я залишу в описі під цим відео. Наш смачний та ситний салат готовий. Його можна подавати відразу або дайте настоятися страві в холодильнику хоча б годинку іншу. Спробуйте поєднання ніжної курячої печінки, пікантної моркви по-корейськи, пікантних маринованих огурчиків та ароматної смаженої цибулі. Буде дуже смачно. А зараз хочу показати вам рецепт моркви по-корейськи, який я вам обіцяла. Почнемо, звичайно, з моркви. Її потрібно помити і почистити. Морква має бути смачна, соковита. Тільки тоді салат вийде справді смачним. У мене один кілограм моркви, так що якщо захочете збільшити кількість, буде зручно все перерахувати. Для моркви по-корейськи потрібна тонка, як локшина соломка. На звичайній терці, на жаль, таку не натреш. Тому використовуйте спеціально. Натираємо моркву на терці і, напевно, це найбільш складний і довготривалий процес у приготуванні. Але від того, як ви натрете моркву, буде залежати смак салату. Намагайтеся натирати довгими смужками. Тепер нам потрібний часник. чотири-п'ять зубчиків буде достатньо. Роздавлюємо зубчики ножем, очищаємо і дрібно-дрібно нарізаємо. Відправляємо часник до моркви. Займемося тепер спеціями. Від них залежить основний смак салату. Отже, нам знадобиться яблучний оцет п'ятдесят мілілітрів. Дуже раджу використовувати саме яблучний оцет. Він дуже корисний і зробить страву ще смачнішою. Я, до речі, готую такий оцет сама. Якось поділюсь з вами рецептом, якщо цікаво.
Далі олія сто мілілітрів. У мене рафінована без запаху. Тепер цукор три столові ложки. Сіль одна чайна ложка, перець чорний мелений одна чайна ложка. Можна використовувати суміш перців. І коріандр одна чайна ложка. Можна відразу мелений, але краще брати в зернах. Зараз покажу, як його підготувати. На розпеченій сковороді прожарюємо зерна буквально пару хвилин. Потім висипаємо у ступку для спецій і добре розтираємо. Ви одразу відчуєте приємний аромат. Саме так коріандр віддасть максимум смаку та аромату. Тепер висипаємо подрібнений коріандр до моркви, додаємо цукор, сіль та суміш перців. Виливаємо олію та яблучний оцет. Тепер залишилося все добре перемішати. Морква по-корейськи в домашніх умовах – це не тільки дуже смачна і ароматна закуска, але й ще дуже корисна. При такому способі приготування зберігаються всі корисні властивості та вітаміни. Так що обов'язково включайте у свій раціон салатик з моркви, особливо в осінньо-зимовий період. Тим більше, що готувати такий салат так просто і швидко. Тепер моркву перекладаємо у ємність для зберігання. Так як я готую такий салат часто, то у мене є ось така зручна скляна ємність з герметичною кришкою. Але можна використовувати будь-яку банку або пластиковий контейнер. Головне, щоб кришка щільно закривалася. Зберігайте усе це у холодильнику. Вже через три-чотири години морква по-корейськи готова. Її можна подавати до столу. Вже з нетерпінням чекаю на вас у коментарях. Ставте лайчик та не забувайте підписатись, якщо ви ще не зі мною. І, звісно ж, мирного усім нам неба. Па-па!